В минулому році одна, це на Майдані Соборному. І в цьому році ми встановили одну на, в районі Хмі- ринку Хмільники. І буквально вчора ми закінчили роботи, встановили е, блок інформування населення відповідний е, для вшанування пам'яті героїв, загиблих при захисті вітчизни, е, в районі Прозорого офісу. Визначалося воно, в принципі, за необхідністю, в першу чергу, для тих місцях, де е, ну, більш треба популяризувати це, цю, це питання, і, відповідно, визначено було саме в районі Прозорого офісу на Польовій. сорок одна тисяча гривень була передбачена для цього. Практично всі гроші. Ну, ми передбачали чітко під конкретне обладнання, і то, що досвід вже є, то зайвих коштів там не було. Ми сьогодні перевірили, чути Ціолковського зупинка і чути в районі, добре, добре чути, я маю на увазі, в районі е, скверу космонавтів. На наступний рік у нас ще передбачається на перший квартал ще два комплекси. Це район е, Нижньої Польової і район агроколеджу.